Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel, ми в Трускавці. Сьогодні 6 лютого, зараз вже 17:00. Бачимо, стоїть кінна карета для екскурсій. Хто бажає, також Спорт Сіті вже, бачимо, буде щось розширятися, обгородили. Щось будуть знову будувати практично в самому центрі Трускавця. Ви пишете в коментарях, що тут вже і так все дуже забудовано в самому центрі. Будують, будують і ще будуть будувати. Готель річки. Питали ви, друзі, в коментарях, скільки коштує кінна поїздка. Я обов'язково буду йти колись і запитаю. Запитаю цього пана, щоб вам відповісти. Скільки, я не пам'ятаю. Я колись було 150 гривень, а зараз я не знаю. Я думаю, що дорожче. Обов'язково виясню і вам розповім. Зараз вже вечір, сонце вже зайшло. Ми йдемо, пройдемось біля готелю Трускавець 365. Бачимо, вілла Сонячна. Біля 15 віл Трускавці нараховується старовинних. Вона одна в тому числі. Трускавець якраз цікавий своїми старовинними вілами. Дві з них є якраз музеями. Один музей історії Трускавця, а другий музей Михайла Біласа, художника. Торговий центр Куб. Людей небагато, оскільки Трускавці ніби не сезон. Ну, але, як бачите, друзі, що більшість людей, які приїхали на відпочинок, вони вже більш-менш зрілого віку, можуть собі дозволити вже відпочити.
Я думаю, якраз ці бюджетні якісь, ну, зараз акційні відпочинки можна знайти в багатьох санаторіях. Один із них це санаторій Дніпро. Також, друзі, ви просили, ну, в коментарях пишете, що хочете побачити відео там санаторія Шахтар, санаторій Карпати, Молдова. Я обов'язково залишу внизу під відео буде в описі посилання якраз на ці всі найсвіжіші відео з цих санаторіїв. Так що, будь ласка, заходьте, дивіться. Ми зараз біля ресторану Чебурек, ресторан, в якому завжди є люди. І завжди в відгуках всі пишуть, що завжди в них дуже смачно. А праворуч будують новий житловий будинок замість вілли Аїда. І вже тут навіть є відділ продажу. Отак це все швидко відбувається. Вілла Крістіна праворуч. Сьогодні в Трускавці плюс 10, дуже тепло. Завтра ще також обіцяють до обіду сонце, а потім вже на вечір невеликий дощ. А в четвер взагалі похолодання до плюс 2. І сніг, мокрий сніг. Але це тільки на один день, а далі знову потепліє до плюс 14 градусів. Скоро вже, мабуть, весна. Майже в самому центрі. Це житловий комплекс Люкс. Бориславська 2А. І ми вже бачимо готель Трускавець 365 і є тут автобус. Ну, це не з готелю 365, бачу, завантажують лижі, рюкзаки, бачу, багато. Видно десь. І це, напевно, їдуть люди на змагання десь. Так, це, бачите, це дитячі змагання. Це дітей привезли, вони тут, напевно, будуть проживати в готелі Трускавець 365, а змагання, напевно, буде, скоріш за все, на Буковиці. Можливо, поїдуть на Буковель, я не знаю. Але цікаво, що в Трускавець приїжджають І бачите, як працює готель Трускавець 365. У них завжди є люди. Цікавий підхід до клієнтів. Є, бачите, зарядна станція для любих електрокарів біля самого готелю. Також тут є готель Грін Парк. Тут є басейн в цьому готелі, є ресторан. У мене, друзі, на каналі є вже дуже багато відео про ті чи інші санаторії, і не тільки в Трускавці, бази відпочинку, так що кому цікаво, заходіть, дивіться на каналі. Є і Східниця, є Тавор Карпати, і Тустань, і Осоння Карпати. Також і на водоспадах були. Ось це, друзі, будка така в англійському стилі. Телефонна будка, бачите, тут є ремонт мобільних телефонів, і вони таку встановили цікаву телефонну будку для фотозони. Ми йдемо по вулиці Дрогобицькій. Тут колись праворуч, де всі оці автомобілі стоять, була автостанція. Ну а зараз тут безкоштовно можна залишити автомобіль і прогулятися по місту, хто приїжджає на один день. Також в Трускавці є такий туристичний інформаційний курортний центр, де можна і одружитись за добу, і екскурсії замовити. Саме цікаве з них екскурсія по місту, театралізована легенди старого курорту. Досить цікаве відео на каналі. Десь орієнтовно був жовтень місяць. Можливо, листопад, скоріше за все жовтень. Ми вже підходимо до церкви Покрови. Досить гарна церква, невелика. Ну, я вам скажу, що в Трускавці всі церкви гарні. Кожна по-своєму.
Тут ще хтось приїхав на відпочинок. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Ось якраз церква Покрови. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!